Марина Грицик годує поросят молоком. Її сім'я має ферму, яка займається виготовленням сирів. Зараз через відключення світла багато молока пропадає, каже жінка. Вони не встигають його переробити.
Підгодовуємо свинок, підгодовуємо свиноматок і ну, ось так виходимо з ситуації. І крім свинок, також ми ось придбали маленьких молочних бичків, і ми будемо згодовувати молоко їм, тому що зараз його нікуди діти.
Марина розповідає, вони придбали корів та почали займатися виробництвом сирів ще до повномасштабного вторгнення. Розглядали це як спосіб прибутку, аби утримувати ферму.
Ми переїхали сюди сім років тому, і спочатку ми починали з коней. Ми хотіли зробити кінотеатр, ми хотіли зробити іпотерапію, але у зв'язку із коронавірусом і потім війна, і тому ми перейшли на такий більш реальний спосіб, щоб прокормити всіх наших тварин.
Першу корову, за словами Марини, завели три роки тому. Зараз у господарстві сім дійних корів, які на день дають близько ста літрів молока.
На десять кілограм сиру потрібно сто літрів молока, тому це дуже великі об'єми і їх достатньо складно зробити в домашніх умовах, просто в кастрюлі. Тому ми після повномасштабного вторгнення купили свою першу сироварню, також встановили її на кухні і просто, ну, можна сказати, в домашніх умовах виробляємо сири, але, ну, вже в більших таких об'ємах.
Відключення електроенергії, розповідає Марина, були в них ще до запровадження графіків.
Тому що у нас дуже проблемна лінія була після обстрілів, у нас дуже пошкодило всі наші електро... лінії електромереж. Але зараз, коли ще е, наклалися зверху графіки, то це дуже важко.
Тож нині, говорить фермерка, вони вимушені перелаштувати роботу свого виробництва.
Зараз ми виробляємо тільки ті сири, які, ну, більш такі лояльні до перепадів температур. Це м'які сири, такі як бринза, адигейські, вони не потребують якихось спеціальних умов визрівання. Тобто навіть якщо в холодильнику там упаде температура, підніметься температура трошечки вище, то з цими сирами нічого не буде.
Неможливість переробити все молоко – не єдина складність, каже Марина.
Ми не можемо набрати води для тварин, тому що у нас працює насос від електрики. Ми не можемо змолоти зерна, коли немає електрики. Ми намагаємося підлаштовувати під графік доїння корів.
Попри те, що світла часто немає, говорить Марина, суми в платіжках за електроенергію зростають.
Якщо раніше ми платили там до трьох тисяч гривень за світло, то зараз ми майже по сім тисяч платимо, але ми а, зменшили все. Ми відключили два холодильники. Ми не включаємо навіть телевізори, щоб якось менше було, було цих, цих розходів.
Зросла і собівартість молока, говорить фермерка, проте дохід не збільшився.
Ми доїмо корів на генераторі, коли бачимо, що вже немає світла достатньо довго, і ми не можемо далі тягнути час. Але генератор – це, ну, він дуже багато їсть бензину, а бензин зараз дуже дорогий, і це ніхто не враховує, коли ти привозиш молоко, наприклад, на продаж, а ти вклав в це молоко набагато більше, ніж раніше, наприклад, на коли була електроенергія.
Просто здавати молоко, каже Марина, також неприбутково.
Ціна сім п'ятдесят за літр молока – це ну, не те, що нерентабельна ціна, це, можна сказати, просто праця в мінус.
Проте фермерським господарством сім'я Марини планує займатися і надалі.
Ми ще знаходимося не в найгіршій ситуації, в якій знаходяться люди, тому ми намагаємося все робити зараз своїми силами.
Лесі Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.